Під головуванням секретаря міської ради Дениса Кравченка відбулося чергове засідання виконкому. У ньому взяли участь 13 членів колегіального органу. Після тривалої відсутності до них знову приєднався Сергій Горностай. Тож майже у повному складі члени виконавчого комітету взялися до реалізації наміченого плану. Порядку денному передувала доповідь начальника відділення поліції щодо наданого завчасно протокольного доручення. Присутніх цікавили результати розслідування нахабного побиття жінки групою підлітків по набережній Енергетиків 27. Зі слів Сергія Стриги, під час слідства поліціянти проаналізували відео з вилучених камер спостереження, порівняли покази потерпілої та очевидців. Усіх карт доповідач відкривати не став, однак запевнив, у цій справі не все так однозначно, як здається.
Більш детально вам буде повідомлено після її виписки з лікарні. І стосовно групи підлітків, яка там спричиняє там якась криміногенна обстановка, це не відповідає дійсності. Немає ніякої групи підлітків, які спричиняють тілесні ушкодження жінкам, дідусям.
Тенденцію почастішання підліткових злочинних забавок у місті головний поліцай не вбачає, але в контексті порушеної теми підняли таке питання щодо системи відеонагляду. Це, зі слів керівника відділення поліції, безпека насамперед громадського простору. Ну і, звісно, суттєва поміч у роботі правоохоронних органів. Тому збільшення кількості вуличних камер – річ актуальна. Нині в Южноукраїнську встановлено 33 таких. Усі, зі слів Олега Травкіна, у справному стані.
Планувалося в місті Южноукраїнську встановлення ще додаткових 17 камер. Були 2 роки назад виділені кошти 1 мільйон гривень, проведені роботи в серверні. Проте на цьому, скажімо так, роботи закінчились в зв'язку з відсутністю фінансування з нашої сторони.
Основний порядок денний відкривали питанням про затвердження фінпланів та планів фонду оплати праці на поточний рік. За результатами господарської діяльності минулого року з 9 комунальних підприємств громади 6 спрацювали з позитивним фінансовим результатом, тобто з прибутком на загальну суму в понад 5 мільйонів гривень. Проте 3 підприємства отримали збитки майже на 6 мільйонів. У трійці КП ТВКГ, КП ЖЕО та «Грааль». Проєкт рішення ухвалили, але з поправкою. Замість прізвища Ірини Бережної тепер фігуруватиме інше – члена виконкому Максима Дашка. Йому вірили посаду директора книготорговельного підприємства «Кобзар».
Комунальне підприємство «Кобзар» замість Ірини Бережної зазначити Максим Дешко.
Після кадрового питання узялися за сезонне. Кінець березня прогнозується сонячним, тож обговорювали, скільки часу батареї южноукраїнців залишатимуться теплими. Наразі кінець опалювального сезону без фінальної дати завершення, бо відповідно до норм вимкнення опалення передбачено, коли середня добова температура протягом 3 днів триматиметься вище 8 градусів за Цельсієм. У школах і садочках, як зазвичай, тепло вимкнуть пізніше на тиждень-два, ніж у решти.
Якщо Протягом 3 діб буде менше 8 градусів, можемо подати заявку, яке розгляне атомна електростанція. Перехід на знову включить опалення.
Одностайності члени виконкому досягли й у рішеннях про надання жилих приміщень, матеріальної допомоги та в розгляді низки соціально важливих програм.